Нові, сучасні та готові до виконання не лише тренувальних, але й оперативно-рятувальних дій. Автопарк Вищого профучилища безпеки життєдіяльності поповнився двома новітніми колінчастими підйомниками та однією автодрабиною. Їх до Вінниці передали з німецького товариства міжнародного співробітництва у межах проєкту міжнародної технічної допомоги.
Ці транспортні засоби, які ми передали училищу, допоможуть навчити курсантів та ліцеїстів правильному поводженню із пожежно-рятувальною технікою.
Wir, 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 die sind neu, wir, wir, wir übergeben keine gebrauchten Fahrzeuge, das sind nagelneue auf dem letzten Stand der Technik gerettet.
Це нові транспортні засоби, які оснащені найсучаснішим обладнанням.
Das ist in der Regel so, dass wenn wir uns mit unserem Partner auf Bedarf geeinigt haben, dann starten wir einen Bestell in der Mobilität, ein Prozess, der viele
Ми провели європейський тендер та обрали найкращих постачальників.
Завдяки технічному оснащенню ці автомобілі можуть залучатися до гасіння пожеж у багатоповерхівках. Для прикладу, максимальна висота колінчастих підйомників – сорок п'ять метрів, що дозволяє рятувальникам дістатися п'ятнадцятого поверху. Автодрабина значно швидше розкладається, але висота підйому у неї менша – тридцять два метри. Та основними перевагами цієї автівки є рятувальна люлька та комп'ютерне оснащення.
Рятувальна люлька має вантажопідйомність до п'ятисот кілограмів. Одночасно може в люльці перебувати до п'яти чоловік, даної техніки до п'яти комп'ютерів, які контролюють водія, щитують його помилки. Тобто фактично, в принципі, можна посадити за пульт керування будь-яку людину. Вона може керувати, якщо вона допускає якусь помилку, просто драбина зупиняється, подальші рухи призупиняються.
Жоден інший заклад вищої освіти, що знаходиться у системі Де Ес Ен Ес України, не має подібної техніки. Загальна вартість трьох пожежно-рятувальних автомобілів складає два мільйони вісімсот тисяч євро. Передавши їх навчальному закладу, у Де Ес Ен Ес сподіваються отримати у майбутньому ще більше висококваліфікованих рятувальників.
Від закладу освіти ми отримуємо тих фахівців, які йдуть в пожежно-рятувальні підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій. Це дуже важливо, тому що ці фахівці зараз підрозділи якраз виконують бойові завдання за призначенням в умовах бойових дій. Тому сучасна техніка, яка надходить зараз як гуманітарна допомога, її треба вивчати. Вивчати треба безпосередньо в навчальному закладі.
Перед тим, як навчати студентів та ліцеїстів, першими опанували сучасну техніку викладачі училища. Для цього вони їздили до Карлсрує, німецького міста-побратима Вінниці.
Навчання ми проходили е, на фірму Розенбауер е, місяць. Е, навчалися на заводі, навчали нас інструктора, які безпосередньо працюють на заводі. Е, вивчали ми як загальну будову, так і технічні характеристики, тактичні можливості, е, комплектацію даних автомобілів. Ну і вчилися працювати з даною технікою.
У майбутньому німецьке товариство міжнародного співробітництва передасть Вінницькому профучилищу ще одну сучасну автодрабину. Ілля Іскра, Юрій Добровольський. Новини за день. Телеканал ВІТА.